Проблема осі зла. Цікава, поетична, навіть художня, кінематографічна назва одної з космологічних проблем, а точніше аномалій. Виявлена вона була досить недавно, менше 25 років тому, під час дослідження реліктового випромінювання. Що таке реліктове випромінювання? Це випромінювання, яке є, скажімо так, досить однорідним і яке можна назвати картою Всесвіту після Великого вибуху. Тобто це такий відголосок космічний від Великого вибуху. І, до речі, саме його спостереження підтвердили цю частину теорії Великого вибуху. То що ж це за вісь зла така? Вона стосується того, що коли була зроблена більш детальна картографія, більш сучасними інструментами, ніж наземні обсерваторії та датчики та фіксація, то спостерігалась неоднорідність, анізотропія в цьому випромінюванні. Тобто, згідно старих моделей існуючих, прогнозів і моделей раннього Всесвіту після Великого вибуху, він повинен був бути ізотропним, рівномірним, однорідним. Але знімок показав, що це не так. Тобто спостереження і картографування показало, що реліктове випромінювання в одному напрямку тепліше, в протилежному холодніше, і це створює на ньому таку своєрідну вісь, навколо якої є розділення температури цього випромінювання. І тут виникає протиріччя між старими існуючими моделями і фактичним спостереженням. Чому це важливо і чому ця анізотропія дивна? По-перше, старі моделі фактично недійсні. По-друге, досі немає однозначної позиції та пояснення та моделі, чому це так. Тобто пояснення, чому це так, немає. Є певні теорії, але це лише теорії, і в них немає навіть достовірних моделей.
І це вказує нам на те, що моделі були недостовірні наші до цього, і те, що ці моделі недостовірні і те, на яких законах вони ґрунтуються, ставить питання, а чи не існувало в цьому ранньому періоді процесів, які ми не описали і які мали місце, і якими фізичними законами їх можна описати. Вперше, коли ці дані отримали, вчені, деякі з вчених, вказували на те, що це просто похибка обладнання. Мов, найраніші наші знімки, вони були низької роздільної здатності, але вони ж низької роздільної здатності, вони ніби однорідні. А це у вас обсерваторія космічна зламана, і всі ваші дані неправильні, і це аномалія, це збой комп'ютера, все що завгодно. Ці теорії та догадки були розбиті, і про це ми трошечки пізніше поговоримо. Тобто вони були, скажімо, прямо жалюгідним виправданням старих моделей непрацюючих. Після цього була висунута гіпотеза, яка допускає, що в ранньому всесвіті могли існувати потужні гравітаційні хвилі, які саме спричинили таке розділення по осі. Але знову ж таки, якихось точних моделей не існує. Поки що це гіпотеза відносно. І все це вимагає від вчених більш точних моделей, більш точних обґрунтувань. І перегляду навіть, можливо, перегляду або введенню нових понять в закони. Чому ця проблема важлива? Тому що вона пов'язана з ранньою еволюцією Всесвіту. Саме тому, що сталося після Великого вибуху в цей момент. А тепер повернемось до того, як саме були спростовані заяви критиків про те, що це неточні дані, про те, що це збої, про те, що це людська, це комп'ютерна, це будь-яка помилка, окрім помилки фізиків, які робили старі моделі. Ця Вісь зла була зафіксована відносно недавно, тобто менше 25 років тому. Європейське <clears throat> вісь зла була зафіксована відносно недавно і введена в астрофізику теж відносно недавно, менше 25 років тому. В 2001 році запрацював, був запущений супутник, радіообсерваторія, так би мовити, Wilkinson Microwave Anisotropy Probe, VMAP. Тобто супутник, який повинен був це мікрохвильове випромінювання зафіксувати і зробити карту реліктового випромінювання. Це одна з його головних задач була, бо всі до цього наземні фіксації і картографії, вони не могли надати такої точності вимірювання. І саме в цей період, коли людство, вчені отримали першу посправді детальну карту реліктового випромінювання, виявилося, що воно анізотропне, що воно не відповідає моделям старим. Критики довго хаяли супутник VMAP, але Європейська космічна агенція пізніше запустила космічний телескоп Планк, який продовжив дослідження реліктового випромінювання. І він зробив більш точну картографію з більшою роздільною здатністю. І все, що вона дала, це більшу роздільну здатність. А вісь зла, анізотропія там була. І тут вже нічого сказати критики на це не змогли, бо було два детальних емпіричних підтвердження. Дані співпадали, там Планк дійсно надав більш точну картографію, але анізотропія існує, вісь зла в реліктовому випромінюванні існує. Вісью зла її, до речі, назвали саме через те, що ця вісь, ця лінія, ця анізотропія, вона ламає буквально космологічні моделі раннього Всесвіту після Великого вибуху. Саме тому вона для фізиків, астрофізиків стала вісью зла, бо вона зламала їх уютний мірок, зламала їх моделі.